Привіт, рідненькі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом гарбузового хліба з томатами. Подібний рецепт вже є на моєму каналі, і посилання на нього буде в описі до цього відео. Зазвичай я готую хліб на заквасці, але розумію, що не у всіх та закваска є, хтось тільки-тільки опановує випічку хліба, і тому для вас, мої любі глядачі, сьогодні буде хліб на дріжджах. І нам знадобиться 500 грамів пшеничного борошна, плюс-мінус, може по-різному піти, 200 мл теплої води, 25 грамів дріжджів, столова ложка цукру, чайна ложка солі, чайна ложечка італійських трав, можна прованських, з десяток в'ялених томатів разом з олією і гарбузове пюре. А гарбузове пюре я готую ось таким чином. Зазвичай я ось таку кількість, в мене тут 230 грамів гарбуза, кожен шматочок, оскільки заморожений, загортаю у фольгу і запікаю десь годину разом з хлібом, наприклад. Але оскільки хліб я сьогодні тільки замішую, то буду готувати в мікрохвильовці. Поставлю це все на 10 хвилин при максимальній потужності. Гарбузик приготувався. І зараз я шматочки перекладу у чашку подрібнювача і перемелюю в пюре. Перекладу це в чашку, в теплу воду висипаю цукор і розкришую дріжджі. І тепер це все так перемішаю до однорідності. Люблю це робити руками. Так відчуваєш, розчинився цукор і дріжджі чи ні. І залишу хвилин на 5, може навіть менше, все залежить від свіжості дріжджів, щоб вони активізувалися. В миску насипаю трішки борошна, сюди ж сіль і сухі травки. Перемішую. І наші дріжджі вже активізувались, можна додавати. Ще трішки борошна.
І гарбузове пюре сюди. Перемішую гарненько і ще потихеньку додаю борошно. Не все зразу, а частинами. Так, тепер можна руками. Додаю томати, так прямо з баночки і разом з олією. І тепер вмішу їх в тісто. Так, тісто готове. Тепер залишу його розстоюватись хвилин на 40, так, щоб воно збільшилось удвічі. Так, тісто підійшло і буду формувати хлібинку. Викладаю і ось так ручками приплескую. І тепер буду формувати батон. Ось таким чином. Ось так. І тепер перекладу на дошку, вистелену пергаментом. Канцелярським ножем роблю декілька надрізів. І тепер ось так підіпру такими валиками із махрових рушників, щоб батончик ріс в висоту і вдовж, а не вшир. І тепер накрию рушником, хай розстоюється хвилин 10-15. Так, духовку я розігріла до 220 градусів і разом з нею розігріла ось таку керамічну кришку. Якщо у вас нічого подібного нема, можна просто розігріти деко, щоб воно було гаряче-гаряче, таке ж, як і духовка. І зараз я роблю ось що.
Ось так на пергаменті шух і на форму. І тепер ставлю в духовку. Так, хліб готовий, і тепер я так знову шух і знімаю його з формочки. І тепер дам охолонути трішки, щоб можна було розрізати і показати, який він всередині. Хлібчик ще тепленький, але терпцю нема. Розрізаю. Такий яскравий і смачний хлібчик. Саме те, щоб порадувати тіло і душу. Цей хліб найкраще всього поєднується з усіма видами сиру. Я люблю його до кави чорної або і до келишка білого вина. І якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!